Вітаю вас, друзі! Учора Сполучені Штати Америки оголосили про новий великий пакет допомоги для України.
Цей пакет в рамках президентських повноважень надасть більше ракет для протиповітряної оборони, протитанкової зброї та інших критичних боєприпасів із запасів США.
Щоправда, є деякі нюанси. Зброя на суму 150 мільйонів доларів надійде до нас із запасів армії Сполучених Штатів Америки, тобто доволі швидко, а 2,2 мільярди доларів будуть витрачені на контракти щодо виробництва ракет-перехоплювачів до систем Петріот та NASAMS.
Більше ракет для системи Петріот та NASAMS, які будуть надані за пришвидшеним графіком, шляхом зміни послідовності поставок для деяких іноземних військових продажів.
Але це поки що не усі новини, бо найближчим часом ми очікуємо також на оголошення про передачу Україні нових систем протиповітряної і протиракетної оборони.
Я думаю, що ви побачите більше новин про це найближчим часом, напередодні саміту НАТО, який відбудеться наступного тижня.
І це дуже хороші новини. Ви прекрасно знаєте, що нам бракує систем протиповітряної і протиракетної оборони. Але оскільки Блінкен згадав про саміт НАТО, який має відбутися наступного тижня, найбільш цікаве питання: а що там щодо участі України у НАТО?
Маркіян іде, Маркіян іде, ось Маркіян іде.
Нещодавно Сполучені Штати Америки та Україна підписали двосторонню безпекову угоду. Там є положення про зобов'язання Сполучених Штатів Америки надавати Україні збройну допомогу і деякі слова про НАТО.
Філософія нашої безпекової угоди є насправді філософія альянсу. І ось чому питання НАТО зазначається у тексті угоди.
Проте оця угода є не те щоб дуже обов'язковою до виконання. І наступний президент Сполучених Штатів Америки, будь то Трамп або Байден, може її не дотримуватися, і нічого йому за це не буде. Тим не менш, Сполучені Штати Америки наголошують: Україна буде в НАТО.
Ми дуже чітко заявили, що бачимо, що майбутнє України в НАТО.
Але у цьому питанні є окреме але, причому не одне, їх багато.
А членство в НАТО – це передчасна розмова.
На наступному саміті НАТО ми не очікуємо на запрошення України до альянсу. Натомість НАТО буде визначати подальші кроки для того, щоби будувати мости.
Ми зробимо кроки, щоб побудувати міст, який би вів Україну до членства в НАТО.
Просто зараз у НАТО рішуче думають, як же сформулювати обіцянку щодо того, що Україна колись, можливо, буде у альянсі, але спершу Україна має дещо зробити.
Їхній уряд має провести багато внутрішньої роботи, аби гарантувати, що норми Діють, що є незалежний суд, що вони можуть створити демократичні інституції.
Від нас будуть вимагати судової реформи, будуть вимагати посилити боротьбу проти корупції, і у цьому немає нічого поганого, але за цими критеріями тоді Угорщина і Туреччина ніколи не мали би опинитися у НАТО. Тому Сполучені Штати Америки вирішили висунути Україні набагато більш реалістичні умови. Україна має усього лиш перемогти так звану Росію.
Спершу вони повинні виграти цю війну. Вони спочатку повинні виграти війну.
Тобто Україна спершу має нейтралізувати головну загрозу для НАТО, через яку НАТО, власне, і створювали. А ще Україна має, напевно, перемогти комуністичний Китай, КНДР, Іран, глобальне потепління і голод у Африці. І тоді, можливо, будуть якісь обіцянки щодо НАТО.
Але президент твердо вірить, що НАТО буде в майбутньому України.
При цьому Сполучені Штати Америки ламаються і намагаються перекладати відповідальність на когось іншого. Вони кажуть, що це насправді не США вирішують, це має вирішувати увесь альянс.
Я думаю, ви чули, як міністр Остін та інші говорили про майбутнє України в НАТО. І тому не США вирішують, допускати Україну в НАТО чи ні. Це рішення Альянсу НАТО.
Але ми то прекрасно розуміємо, що визначальним у цьому питанні є саме думка Сполучених Штатів Америки. Багато членів НАТО вже зараз виступають за те, аби Україна долучилася до альянсу, але проти Німеччина і Сполучені Штати Америки. І їх, напевно, навіть можна частково зрозуміти. Вони бояться України у НАТО. Не тому, що Україна якась там зла, жахлива країна, а тому, що вони думають, що це призведе точно до конфронтації із так званою Росією. Проте це псевдоаргументи, бо конфронтація між так званою Росією та Сполученими Штатами Америки є і є вже дуже давно. Росіяни на найвищому рівні кажуть, що Сполучені Штати Америки вже ведуть війну проти так званої Росії.
Но на самом деле они ведут войну против нас. Так что это на их совести.
І у випадку із росіянами усе не обмежується самими тільки заявами. Росіяни організовують давно диверсії у країнах Європи. Росіяни розробили антисупутникову зброю, щоби збивати супутники, зокрема Сполучених Штатів Америки. І ще росіяни, я нагадаю, зібралися збивати американські дрони.
Минобороны фиксирует рост активности стратегических беспилотников США над Черным морем. Поэтому глава ведомства поручил Генеральному штабу предложить меры оперативного реагирования.
Сбивать их, даже если они находятся в нейтральной зоне.
Поки НАТО і Сполучені Штати Америки, зокрема, думають, як же їм уникнути прямої конфронтації з так званою Росією, так звана Росія саме до неї і готується. Просто так званій Росії треба час, аби накопичити ресурси. І ще їм треба заморозити війну в Україні.
Передышка, которая нужна нам в том числе. Это 100% не последний конфликт.
в котором будет участвовать наша Родина.
Замес НАТО открытый, так или иначе, все-таки очень сильно вероятен.
Хоча, звісно, так звана Росія – це наймиролюбивіша країна у світі, і насправді вона ні на кого не планує нападати. На НАТО точно. Хіба так звана Росія може атакувати, наприклад, країни Балтії? Бред собачий.
Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Владімір Путін точно не буде брехати. Він же не брехав, зокрема у 19-му році, що він не планує атакувати Україну.
Несмотря на все проблемы с Украиной, там, <clears throat> с спекуляциями вокруг Крыма и Донбасса, все прекрасно понимают, что Россия ни на кого не собирается нападать. Это просто чушь, бред собачий.
Насправді питання військового конфлікту так званої Росії проти НАТО – це не питання «якщо», це питання виключно коли, коли так звана Росія до цього буде готова. І те, що НАТО патологічно боїться приймати Україну до альянсу і патологічно боїться дати Україні перемогти так звану Росію, це насправді тільки збільшує апетити Владіміра Путіна. Боятися треба не України в НАТО, а існуючої у її імперському вигляді так званої Росії. Поки вона існуватиме, загроза залишатиметься. І чим більше наші союзники будуть демонструвати свою слабкість, тим більшою буде рішучість Владіміра Путіна розв'язати іще одну або декілька нових воєн. Ну а тим часом, поки НАТО думає, чи варто Україні формулювати якісь обіцянки щодо членства у НАТО, Білгородська Народна Республіка не впевнена, що вона частина так званої Росії.
Товарищи, война идет на нашей территории. Вот, дроны летают по сельской местности, как хотят. Вот. Убивают, это охота с вероятностью единицы. Вот вылетел дрон, значит, он кого-нибудь там или машину убьет, или человека.
Санітарні заходи, які невідомими дронами здійснюють невідомі добрі люди на території БНР, змушують мешканців молодої республіки ставити собі питання, як так сталося, що напали вони на Україну, а страждають самі.
Вот. Когда начинались все эти операции, вот, то нам никто не говорил, что город Белгород будет обстреливаться. Владимир Владимирович начинал от имени народа, но что-то про безопасность города Белгорода как-то вопрос этот не решен.
Насправді проблему безпеки мешканців БНР у Кремлі вже давно вирішили, просто заборонили про це говорити на загал.
Я это сам на себе испытал. Меня приглашали в прошлом году и так намекали: Геннадий, ну вы так особо о Белгородчине не рассказывайте.
Ну а санітарна зона на території БНР, яку називають російським прикордонням, тим часом продовжує розростатися. Невідомі добрі люди знайшли на території БНР замасковану військову базу, але її видавала намальована літера Z. І, як ви напевно вже здогадалися, потім ця військова база згоріла. До речі, пам'ятаєте бабу Шуру, яка мала виконувати обов'язки російських пожежників, які бояться їхати на територію БНР?
Бабе Шуре 84 год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома.
Тепер баба Шура буде іще більш ефективною, бо самопроголошений губернатор Гладков заявив, що він планує роздати іще пожежні помпи і форму.
Будем раздавать специально разработанные мобильные установки, в которые входят помпа, емкость для воды, шланги для тушения, шланги для подачи воды, шанцевый инструмент, спецодежда.
Якщо у мешканців санітарної зони є якісь проблеми, то вони повинні вирішувати їх самі. Кремлівська окупаційна адміністрація їм не допоможе. Набагато важливіше витратити гроші на війну проти України або відправити гуманітарну допомогу у сектор Гази.
Самолет Ил-76 приземлился в Египте. Там груз передадут представителям местного общества Красного полумесяца. Они уже отправят его в анклав, где ситуация остается критической.
Але ми із вами, друзі, не такі. Ми не залишимо мешканців молодої республіки у біді. Ми маємо їм допомогти із експортом української демократії. І ще ми маємо допомагати винищувати російських окупантів на території України, щоби кожна російська паскуда могла отримати по своєму дрону у пику. Потреба українського війська у дронах камікадзе усе ще дуже велика, навіть попри те, що є відчутні державні поставки, але дрони є основним засобом ураження на тактичному рівні. Тож ваші 2 гривні надзвичайно необхідні. Допомагайте українському війську.